Над містом Виноградів на Чорній горі видніються руїни Угочанського замку «Канків», збудований на місці древнього городища, датованого чотирнадцятого-дванадцятого століття до нашої ери. Окрім безпосередньо замкової споруди, до архітектурного ансамблю входили капличка та церква з прибудовою з підсобних та житлових приміщень. Комплекс будівель оточений кам'яною стіною. Між церквою та основною спорудою знаходився колодязь. Історія замку у науковій літературі розглядається як безперервний ланцюг важливих подій з дев'ятого до шістнадцятого століття нашої ери. Створення, перебудови, передача з рук у руки, захоплення, руйнування та загибель.
Знову ж таки, ще одна легенда, що від замку Угочанського, ну, так званого Канків. Канків він є два варіанти існування цієї назви в простонароді, як у нас кажуть, тому що офіційна назва Угочанський замок. Замок Канків – це по, по одній версії так звали одного із слуг, а по другій це є верхній одяг, частина верхнього одягу саме монахів-францисканців, з того його називають Канків. І існує легенда, що між замком Канків і палацом Перені є підземний хід. Крім підземного, звичайно, як я вже й говорив, замок належав баронам Перені, тобто це була його резиденція. Пізніше він побудував собі палац, який неподалеку внизу знаходиться у підніжжі, а цей замок віддав ордену францисканців як монастир, під монастир.
Замок мав форму чотирикутника з масивними квадратними вежами по кутах, велику в'їзну браму. П'ята башта була над брамою. Усередині замку місцями видно фрагменти проміжних стін. Зараз ми можемо лише уявити, як він виглядав, оскільки точних історичних даних про його вигляд не збереглося.
Одне з найпоширеніших легенд – це наявність мощей святого Яна Капістрана, одного із францисканців, якого скинули у колодязь, який знаходиться на території замку.
До нашого часу споруда дійшла тільки у вигляді руїн. Її руйнування продовжується і дотепер. Збереглись лише два фрагменти замку, звідусіль оточені присадибними ділянками та виноградниками. Якщо піднятись до замку, який височить над містом, то донині можна бачити міць його мурів, від яких залишилися лише фрагменти. Є кілька шматків стін із бійницями. Найкраще збереглися стіни та монументальний фундамент каплиці. Вочевидь, на її місці колись була вежа. Безперечно, візитівкою міста Виноградів є замок Канків. На сьогоднішній день ця середньовічна фортеця сильно зруйнована, оскільки в минулому камінь використовувався для будівництва терас, на яких сьогодні вирощують виноград. Але згодом нащадок Перені, який прийняв протестантську віру, не схотів, щоб у замку жили монахи, і вигнав їх. Ченців, що учинили опір, феодал наказав убити, а тіла жертв кинули до замкового колодязя. Стільки жорстокості цей замок побачив. Проти Перені послали загін імператорських військ під командуванням Телекеші, який штурмом узяв і зруйнував замок у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році. Ця подія знайшла своє відображення в усній народній творчості, породивши багато легенд і переказів. Народні легенди оповідають про знищення самого замку та вигнання монахів. Одна з них розповідає про прекрасну дочку барона Перені, яку саме викрали самі монахи та заточили у підземелля, де та з горя збожеволіла та померла. Опечалившись, батько не знав, що робити, та сам знищив замок та вбив всіх монахів. Руїни замку неодноразово надихали художників та фотографів, і навіть кінематографістів. Останні ще в радянські часи трохи звільнили кам'яні мури від вікових заростей, зробивши їх декораціями для кількох фільмів. Злива над полями, над Тисою, табір іде в небо. Сьогодні залишки Канкова мають статус національного пам'ятника архітектури. Археологи рекомендують надати руїнам статус археологічної пам'ятки, бо досліджувати тут є що. Сміливо можна прогнозувати чимало історичних відкриттів та сенсацій.